Друзі, всіх вітаю на каналі Паша на связі, Київ, Україна. У нас, можна почти сказати, середина січня, двадцять шостий рік. Друзі, і в цьому відео ми пройдемося з вами, подивимося на оцю от красу за моєю спиною, це Рівер Мол. Поспілкуємося про сьогоднішні новини. Багато є, що з вами обсудіть, розказати, докласти. Тому, друзі, якщо ви хочете разом зі мною пройтися, подивитися, поспілкуватися, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влепили, палець вверх пожали. Не забувайте підписуватися. Пристегнули ремни, погнали! Де я знаходжусь? Це Рівер Мол. Ми з вами в минулому відео були ось на протилежному боці. Ходили, дивилися, оглядали перший в Києві мережевий магазин «Дари моря». Це Суми. Це Суми приїхало до Києва. Подивіться, хто ще не бачив це відео, обов'язково подивіться. Такий формат дуже цікавий, тому що він невеличкий, а для тої кількості людей, котра тут проживає в цих ЖКах, мені здається, він досить і досить цікавий. Так, хочу почати я новин з новин, котрі сьогодні шокували, мабуть, багато киян, та й взагалі всіх, хто, хто знаходиться в Україні. Друзі, сьогодні російські окупанти обстріляли Київ настільки, що, наприклад, в мене сьогодні цілий день, майже цілий день не було ані гарячої води, ані холодної води. Ну, точніше, десь ближче до обіду холодна вода вже включилася, включила холодну воду. Але з третьої вечора, з третьої з третьої вечора, з третьої ночі, в принципі, водички взагалі ніякої не було. Більш того, навіть електрики не було. Та й зараз навіть вже ближче до п'ятої години повинні включити електрику, а поки що не включають. Ну, не знаю, подивимося, що буде після цього, через годину, через дві, можливо, її вже і включать. І сьогодні, друзі, опалення теж е, помахала ручкою і приказала довго жити. Е, шок для мене був, що жеківцям дали розпорядження зливати з е, системи воду. Тобто вони так, е, я так розумію, що планують взагалі через, е, я не знаю, через скільки відремонтувати, тому що якщо зливають воду, ну це для того, щоб якщо раптом, да, вода почне замерзати, щоб не полопалися труби. Ось дивіться, що вам треба <laughs> знати про уборочку в Києві. Я зараз йшов, поки отам от я в темряві ходив, дивіться, до речі, ці рибалки щось рибалять, поки йшов, трохи не навчився сідати на шпагат.
Це, друзі, лід, це кромешний лід. Зверху криж, крижинка, за котру платять гривень чотириста за годи, за візит. А зато тут безкоштовно, дивіться, безкоштовно, хочете катайтесь, хочете не катайтесь, як знаєте. Зараз ми підіймемося наверх, подивимося, що там відбувається. Але, друзі, ой, як задуває, йоханий бабай. Але, друзі, сьогодні ракети, шахеди, все летіло на Київ. Скворечник єдиний, скворечник полетів у Львів. Львів'яни, як ви там тримаєтесь, що у вас є, чого нема, діліться у коментарях, хто у нас зі Львова. Взагалі, друзі, цікаво, для підтримки каналу я завжди кажу, що ви можете лишати коментарі. Коментарі допомагають розвитку каналу. Якщо ви не знаєте, що написати, да прямо зараз даю підсказочку, напишіть, з якого ви міста України або натівської Європи, де ви зараз дивитесь це відео, до, докуди це відео долетіло в ютубчики. Тільки по Україні чи з якихось інших, може, американських штатів та міст. Друзі, вчора... Вчора в мене зламалася пра... посудомийка. Це я вам жаліюся. Зламалася посудомийка, і ви знаєте, дуже дивний у нас бізнес, дуже він дивно працює. Як звичайна людина, як звичайний обиватель, да, котрий не, не, ну, не хочеться, знаєте, деньги, як кажуть, кури не клюють, і це не про нас. І тому перш ніж, ніж щось ремонтувати, я обзванюю декількох людей, декількох мастерів, банально просто за еліксу, і питаю діапазон цін. Значить, зателефонував я до одної пані, і, ну, пані, вона <laughs> взяла слухавку, каже, що, алло, алло, та. Значить, кажу, ось в мене вчора зламалася посудомийка, вона починає набирати. До речі, хто у нас може майстер є, поділіться своїми е, е, знаннями, що з нею не так. Починає набирати, а потім хопача, і буковка H англійська висвітлюється, і все, і стопе. Е, кажу їй, е, зорієнтуйте, зорієнтуйте по ціні і так далі, ну хоча б діапазон цін сто гривень, десять тисяч, п'ять тисяч, дві тисячі гривень. Вона каже, це може зробити тільки майстер. Я кажу, не питання, передайте майстеру мій номер телефону, хай він до мене зателефонує, поспілкуємося і потім вирішимо, на коли він приїде, тим паче сьогодні нема на електрики, ані води, просто так витрачати його час, не мій час, а його час, щоб він приїхав, ну, в принципі, я не бачу сенсу взагалі. На що вона каже, а ні, ми так не працюємо, друзі, вони так не працюють. Вони працюють Не понял. <laughs> Дивіться, як цікаво. Знизу проходик есть, да? Знизу проходик есть. Я так от поднимаюсь, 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 а зверху проходика нету. Зверху там паркан, бачите, навален паркан, тобто я зверху не пройду. Зараз будемо десь обходити. Так ось, вона каже, у нас е, виїзд майстера, майстра, да, діагностика, типу, е, коштує вісімсот гривень. Тобто він приходить, приїжджає, незалежно від того, ремонтує, не ремонтує, е, ви сплачуєте йому вісімсот гривень, але дізнатися по факту по телефону двадцять перше сторіччя, да? двадцять перше сторіччя, люди е, не в пещері живуть, а користуються телефоном. І перш ніж визивати майстра, я хочу дізнатися, ну хоча б скільки це може коштувати. Тим паче вона мені каже, що е, для майстра це не проблема, він ці всі помилки, аж, не аж, він знає там на ура взагалі. Я кажу, не вопрос, хай зателефонує, і ми з ним вирішимо, скільки це може коштувати. Я кажу, якщо у вас такі умови, да, що майстер обов'язково повинен приїхати, обов'язково я йому повинен сплатити вісімсот гривень, ну, значить, ми з вами не спрацюємося. Проходить десять хвилин, телефонує. Майстер може з вами, е, а, і вона зразу починає в мене випитувати адресу, коли вам зручно прийняти майстра. Я кажу, стопе, стопе, почекайте, давайте спочатку вирішимо, скільки це може діапазон цін коштувати. Це ж не якась абстрактна, да, проблема, це конкретна проблема, котру висвітлює е, посудомийна машина е, помилку. Ну, коротше, не буду довго розказувати. Три ще рази вона мені телефонувала, питала, ну що там, ну ви вирішили, майстра визиваємо, на коли ви, е, і так далі. І так далі. Ну, коротше, друзі, я <laughs> дуже здивований був такому підходу, тобто телефон на той телефон, щоб користуватися їм і вирішувати всі питання без того, щоб витрачати час на дорогу. І так, друзі, підсумок. Значить, сьогодні в мене немає ані опалення, і щось мені так здається, що декілька днів його теж не буде. В мене нема гарячої води, хоча вранці, коли почалася, коли включили холодну воду, її включили десь о дванадцятій, мені здається, то гарячу теж включили. Потім гаряча через десь хвилин десять пропала. В мене нема електрики, і, як я бачу, її по плану не включили, тому я не знаю, коли її включать, як у вас, друзі, справи. Так, зараз підіймемося наверх, подивимося, що там. Ну, що робимо? Що робимо? Переїжджаємо, да, кудись за місто, розпалюємо багаття і починаємо це все діло <laughs> підігрівати на багатті, да? Чи що?
Наступна новина, котра ну не може не радувати. Російські окупанти незадоволені, що вже третій їх танкер освободили в морях, океанах. Американці освободили. Трамп звільняє російські танкери від російських окупантів. Друзі, це не може не радувати. Значить, десантуються на російські танкери американські війська і звільняють їх від від обов'язків. Цілком і повністю згоден, що так е, треба робити. Тим паче, якщо на них накладені санкції, а вони собі продовжують плавати. Е, ну, хтось скаже, що плаває тільки, самі знаєте, що по трубах, а танкера та кораблі ходять, але як є. Друзі, людей тьма. Зараз у нас мінус одинадцять градусів. І найближчі дні ще прогнозують ще холодніше, майже там до мінус тридцяти. Так мені казали, я не знаю. Хочеться в це не вірити. Не хочеться в це вірити. Але людей тьма, людей тьма, дивіться. І це будній день. Це будній день. Я тут не був рівно рік. Е, і змінилося в кращий, в кращий бік. Дивіться, підсвіточки, щось продають. Там навіть хлопці щось гріються. Зараз теж підійдемо, там <laughs> руці гріють. Подивимося зараз, скільки коштує оця от крижинка. Людей тут для вихід, для буднього дня дуже і дуже немало, як мені здається. А, а скільки ж коштує? От давайте зробимо ставочки. Тут якась куля, напівкуля. Зробимо ставочки. Я думаю, чотириста гривень без ліміт. Давайте ні, чотириста п'ятдесят гривень без ліміт на цілий день. Оскільки по факту вона буде коштувати, зараз і подивимося. Так, ну майже вгадав. Дивіться, не чотириста п'ятдесят, в принципі, а чотириста вісімдесят. Безкоштовно до чотирьох років теж можна це все діло употребіть. чотириста вісімдесят гривень. Мені здається, навіть на В Д Н Х трохи дешевше, чи ні? І взагалі, ось вони кажуть, що це типу безліміт. Ну хто в здравому умі, дивіться, як розтаплюють оці от штуки, котрі, біля котрих можна все це діло обогріватися. От одна, от втора. Тобто ввечері зараз, коли люди будуть їхати після роботи, ось щось купили, придбали, і можна постояти, погрітися і зігрітися, і попоїсти. Так, що у нас по цінах? По цінах у нас, я бачу, що не набагато відрізняється від В Д Н Х. Тут у нас какао сто сто двадцять, в залежності від кількості з двісті п'ятдесят мілілітрів. По чебуреках. От це, до речі, справжні чебуреки, вони і в В Д Н Х теж були. М'ясо найдешевше двісті гривень, найдорожче двісті п'ятдесят з бараниною чебурек. Так, тут у нас шоколадки всякі, теж, до речі, на В Д Н Х це все є від двохсот тридцяти гривень з нутеллою. Так, далі у нас Є ось такий от шатер. Прикольно тут, до речі, знаєте, що, що можна це все діло е, використовувати в якості фотозони. По глінтвейнам, друзі, ми з вами були на ВДНХ, я чесно скажу, я не пам'ятаю, скільки вона там коштувала, але тут глінтвейни від ста п'ятдесяти гривень. Все парує, дивіться, все парує, все димить. Так, з лівого боку у нас Рівермол для тих, хто ну зовсім незадоволений погодою, незадоволений температурою за бортом і хоче погрітися. А хто задоволений або не хоче грітися, а хоче спалити собі взуття, ось як хлопці може підійти і <laughs> подкинуть дровішек, так сказати. Дивіться, можна навіть самому, откуда дровішки з лісу вести. Нормально, тут можна навіть взуття, бачите, по, по цей, погріти, з, щоб висихало. десять відсотків якась знижка може навіть по Ощадбанківській карті, якщо я не помиляюсь. Ну а тут, ну а тут не вистачає пару кілограмчиків солі, мені здається, бо е, йдучи до каточка, можна трохи розложитися і <laughs> ось дивіться. І трохи не вбитися. Так, з цього боку у нас, з того боку каток, він розширився. Минулого року, я, о, там ще каса, там каса, я бачу на касі написано, значить, інструктор п'ятсот гривень, шкарпетки сімдесят гривень, там я бачу шкарпетки теплі навіть є сто гривень, і іграшка сорок п'ять хвилин, це для тих, хто не вміє кататися, отам от маленька іграшка, бачите, дельфінчики чи пінгвінчики. Там іграшка, значить, триста п'ятдесят гривень, рукавиці двісті п'ятдесят гривень. Ну, як мінімум, е, респект, що людям пропонують. І рукавиці, і іграшки, і шкарпетки, і теплі носочки, тому що не завжди і не всюди, знаєте, ти цілеспрямовано йдеш на каток, на корзинку, людина просто може йти в торгівельний центр, а потім просто зайти і покататися. Хоча <laughs> таке, знаєте, задоволення, чесно скажу, мені здається, трохи при мінус одинадцять трохи таке сумнівне. Так, друзі, ну що, як у вас обстановочка за бортом? Як у вас, чи є у вас прямо на цю секунду, коли ви дивитесь відео, чи є у вас вже щось? Маю на увазі тепло, опалення, електрика, світло, гаряча вода, холодна вода. Напишіть у коментарях, бо це цікаво. Цікаво і важливо підтримувати. Підтримувати, бо ви навіть не уявляєте, як я зараз тримаю камеру неподвіжно одною рукою. Друзі, ну що, пройшлися ми з вами по набережній біля Рівермолу. Е, прикольна локація, як мінімум я не очікував, що тут в будній день буде стільки народу і буде така е, веселуха. Е, в принципі, що тут на вихідних, е, залишається тільки здогадуватися, Хоча п'ятсот гривень, друзі, п'ятсот гривень за візит на цю ковзанку, причому вона безлімітна, тобто катайся до упаду. Е, є інше слово, але не хочеться його <laughs> тут промовляти. До упаду, хоч годину, хоч дві, хоч десять годин можна кататися. Друзі, невеличеньке відео, е, ознайомились, сподобалося, приїхали і е, прогулялися. Е, якщо рухаєшся, скажу, що навіть зараз м, не дуже так і холодно. Друзі, для підтримки каналу, для підтримки цього відео ви можете влупити вподобайку, ви можете також е, написати коментар, бо це допомагає розвитку каналу. Ви можете підписатися, якщо ви хочете, друзі, хочете, бо мені іноді хейтери пишуть: ой, випрашує гроші, випрашує гроші. Чому, чому вчителі не випрашують гроші з учнів після заняття? Друзі, це побажання. Якщо ви хочете підтримувати, ви можете зробити це чотирма способами. Хто хоче підтримати фінансово, да будь взагалі низький уклін. Монобанки, приватбанки, Paypal під цим відео, або ось цей ку ар-код, навели телефон десять, двадцять, тридцять, скільки не жалко, закинули, щоб я для вас знімав. Це для вас, друзі, безкоштовно. Нові відоси. До нових зустрічей, нових відосів. Всім пока.